Вітаю, друзі, з вами FELIX. І сьогодні у нас баланс кредитів 200 балів. Так, ми нарешті дофармили 5 пропусків. Я впевнений, всі здогадались, що ми будемо відкривати. Це сьогодні буде графічний дизайн. Якщо вірити сайту CSROI, то ROI якраз графічного дизайну найбільший зі всіх колекцій. Тобто заробити з одного опенінгу можна більше, ніж зі всіх інших. Щоб отримати оцей AWP Smoke, треба зробити майже 800 відкриттів. Нагадаю, ми сьогодні будемо робити 50. Тобто 200 зірок — це 50 відкриттів. Побажайте мені удачі в коментарях. Щоб випало щось рожеве, треба зробити 156 відкриттів. До речі, і це якраз у нас сьогодні буде вже загалом 150 відкриттів. Тобто це 600 кредитів буде вже витрачено на Armory Pass. Кожне 30 відкриття випадає фіолка. Вона реально випадає, от ось так вона і випадає дуже рідко, але мітко. І мені навіть отака от штучка з першого разу в минулому відкритті випала. Так, синька падає майже кожні 6 раз, а промка падає 3 з 4 разів. Ну, коротше, ви поняли. Ми її будемо бачити сьогодні дуже багато. Полетіли відкривати графічний дизайн. Ось отак от з першого ляпс. Промка. А чого вона така квадратненька, ви поняли? Іконочка маленька, так, а це щось новеньке. А чого вона таке мале? А якщо синька випадає, типу, буде більше чи що? Капець. Мені вже це не подобається, ви гляньте. 3 з 4 відкриттів, бачите, ось оце ось. На жаль. Але ROI. Профіт відкриття, він тут, типу, найбільший. Сподіваюсь, ми це зможемо підтвердити. <laughs> От тому я і буду робити контракт, вартість якого 13 отаких пропусків, щоб якраз от хоч якийсь нормальний шанс був на ось це АВП 17%. Це більш адекватніший шанс, ніж 1 до 781 відкриття. Ви поняли, да? Оу, перша синичка. А чого така маленька ця? Давайте поскіпаємо трішки. Абам. Блін, видно? А, ні, не видно. Видно тільки ось оцей. Вау! Вау! Оце дроп! Просто ха, шикарно! Як же це чудово! Як же це прекрасно! Давайте 10 скіпів ще зробимо. Бачимо 10 нових шмоточок. Абам. Ой, я синьку бачу, походу, да? Одна випала. Ну, хоч одна синька. О, фіолочка сюди на базу. Трішки покоцана. Нормально. Ще одна фіолка сюди, back-to-back. Ще одна фіолка. Три фіолки підряд. Що?
Хорош! ФТшка щойно з фабрики, до речі, 004, нормально. І ФТшка. Блін, непогано. Мені до цього максимум дві фіолки взагалі падали. Рожевого 0, нагадаю. Можливо, ми сьогодні рожеве побачимо. А ти на Bloody Case можеш відкрити до 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з КС, Доти або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримуєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Максимально лайтово, йдемо і так простенько відкриваємо. Калашик перший, до речі, сьогодні. Нормально, він більше 100 гривень коштує. Блін, більше половини ми вже відкрили, і по факту, як бачите, нічого. Ну, я бачу, скіпи зарішали, у нас залишилось 20 відкриттів. 10 ми робимо зараз скіпами і потім 10 на лайті. І шукаємо ось це. Чесно, Габен, можеш не давати мені оце рожеве, у мене і ось цих три штучки вже лежить на контракт. А у цього було 4 штуки загалом, один навіть з контракту випав. А ось оце дуже б хотілося собі в колекцію. Так, ми знову бачимо 10 шмоточок, 40 кредитів у нас залишилось, максимально лайтово повідкриваємо. Ух, ну, з Богом. Угу, промка, промка, синька, промка, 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 промка. Десь 9 промок, одна синька. Ну окей, поки є кредити, є шанси, тому полетіли. Є шанси отримати якомога більше промки. Ну, я ставлю, що тут буде 8 промок, поняли? Ну, з 10 оцих лайтових відкриттів 8 промок. От, бачите, одна синька. Ні, походу теж промка. З 50 відкриттів 41 промка, 6 синьок і 3 фіолки. Я в будь-якому випадку рахую, що ну, плюс-мінус окей. Хоча б ну, хоча б 3 фіолки. І на цьому дякую. Хоча роєм 125% тут навіть і не пахло. Тому що плюс-мінус нормальний був шанс на AWP Smoke. Дозбираю цей контракт. Завтра на стрімі ми зробимо цей контракт, щоб залутати AWP Smoke. Для мене цілий день, для вас одна секунда.
Якщо ти підписаний вже на цей канал, гарний дігл може бути твій. Тобі треба просто перейти в телеграм-канал, знайти цю публікацію, натиснути кнопку, і по суті все, чекаємо разом досягнення цієї цілі. Для нормального порядку зміню трішечки хронологію, щоб була повноцінна послідовність від промки до тайного. Глянемо 4 заходи з 8 контрактів від промки до синьки, пару контрактів до фіолки, один лютейший контракт до рожевого, ну і звичайно заход на АВП, який коштує зараз $500 в якості майже без подряпин. Так, що, перший контракт? Давайте перший на мужика. 3, 2, 1, сюди. Хорошо! Графічний дизайн. Те, що треба, те, що треба. Перевіряємо 3 цих, 2 лейка, 2 сейфхауса, 3 трейна. Все, чітко. Блін, чого така маленька рамка? Це баг якийсь чи що? Що вальвоси зробили? Ну це не калаш, це дроба. З графіки сюди, на базу, XM. Що, на мужика отак от, дай мені, нехай буде це train. Графіка сюди, на базу, третя графіка. А що це сьогодні за роздача Габена? Може спалитися, ладно. Отак робимо. 3, 2, 1, let's go. Перше, що нас хвилює. Графіка знову, четверта графіка, не може бути. Ми бачили сьогодні абсолютно все, окрім калаша. А, СГшка. Блін, по кайфу. П'ятий крафт, четверта графіка. 4 з 5. По-моєму, це топовий шанс. Хто буває у мене на стрімах, знає, що у мене вже як традиція на кожному стрімі після кіла ножем робити open case. Цього разу це був один із самих дорогих кейсів за цей час, open був на 500 гривень. І запам'ятайте саме цей філер, який випаде, ми його використаємо в наступному контракті. Це було прикольно. Фух. Керамбітік, будь ласочка, на базу. Ага, розкатав губу. Я вам скажу, що більше вірогідніше зайде. Давайте я отак навіть зроблю. Думаєте, що не зайде? 100% зайшло, чекайте. Він трофенсів. Все, це заход. Прикиньте, один філер тільки був. Один. Один. Nice! До жовтого сету, до речі, він мені потрібен. Коротше, саме головне це 30% дизайну і все. 3, 2, 1. Let's go. Так, на колекцію. Графіка, графіка, будь ласка. Ай, блін, горизонт, якого майже не було, блін. Там один філер чи два з горизонту було. Да, вам краще ставити на мінус, але якщо не буде плюса, то відміняю предикти. Все, я пішов за водою.
<gasps> Тільки б це був Deagle. Тільки б це був Deagle. Тільки б це був Deagle. Yes! Сюди! Сюди на базу! На базу! 3, 2, 1. AWP Smoke сюди. Щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, це 13 пропусків. 13 пропусків або цей контракт. 80 кейсів можна було відкрити. Але це у нас сейф. Це у нас сейф. Окей. Я вже побачив, я вже побачив. Блін, а що така маленька рамка? Ну що це таке? Вальвоси, що це за баг? Блін, ну по кайфу, по кайфу. Це чисто в нуль. Якщо цей відос назбирає 150 вподобайок, який буде на Ютубі, да, ми зробимо полювання на Overpass 24 року. Тобто ми оцей калашик будемо продавати, будемо 200 зірок витрачати на Overpass і, звичайно, зробимо ще контракт. Ось оцей калаш, який ми вибили минулого разу, коли полювали на МК Fade. <laughs> Цей калаш ми вибили, коли полювали на AWP Smoke. Якщо і третій раз це буде цей ще калаш, це буде максимально кріпово. Да, майже без подряпин 1479 флот. І точно такий же ж флот міг би бути якраз у АВП, поняли? Один в один. Це непогано. Це насправді дуже непогано. Це чисто сейф. І все. 8 тисяч гривень. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.